Створити оргкомітет та загони громадського правопорядку. Саме такі рішення прийняла Житомирська Народна рада на першому засіданні. На початку засідання мер Житомира Володимир Дебой закликав усіх депутатів та житомирян обговорити ситуацію, яка склалася в місті.
Враховуючи, що це зібрання сьогодні має на меті, в першу чергу, почути один одного, виробити план спільних дій і саме головне, на мій погляд, не допустити в Житомирі насилля і кровопролиття, я даю цей вільний мікрофон всім бажаючим до виступу, до обговорення ситуації в місті Житомирі і які ми бачимо спільні подальші дії для того, щоб забезпечити мир, захистити здоров'я і правопорядок в нашому місті.
Не всі депутати розуміли, які саме функції повинна виконувати Народна рада і чи будуть легітимними її рішення.
Хто мені зараз пояснить, що таке Народна Рада? Вона має свій устав, вона має своє положення, вона має кількість складу, вона має повноваження, вона зареєстрована у Міністерстві юстиції, коли воно дає легітимність всім прийнятим нашим рішенням.
Потрібно в першу чергу визначити мету, для чого створена Народна Рада. По-друге, я би сьогодні не поспішав би створювати робочі органи, декларації і все інше. А потрібно створити робочу групу, яка б, по-перше, зробила статут, положення і визначила напрямки роботи, про те, що говорила Віра Тимофіївна, роботи Народної Ради.
Голова обраного оргкомітету запевнив, юристи найближчим часом пояснять усі правові аспекти діяльності Народної ради.
До понедельника будет проработаны правовые инструменты, юридические инструменты для того, чтобы привлечь к этому органу общественность. В каком это будет виде, юристы скажут в понедельник. До понедельника это будет проработано.
Активісти та депутати міської ради зазначили, що потрібно створити робочу групу, яка буде неупереджено інформувати житомирян про діяльність Народної ради, бо, за їх словами, комунальні ЗМІ можуть викривлювати інформацію.
Народна рада, як орган, який зараз представляє інтереси житомирян, да, і найбільш активної, в першу чергу, частину житомирян, а повинна на це реагувати. А в рамках того, що зараз ми створюємо робочі органи Народної ради, рекомендую створити також групу, яка буде далі випрацьовувати механізми саме інформування житомирян про діяльність. Тому що дуже багато людей, які навіть зараз тут в залі знаходяться, а вони, можливо, не до кінця розуміють сам процес, який відбувається. Да? Потрібно його просто, просто пояснити.
Я пропоную створення прес-служби Народної ради.
Члени Народної ради вирішили зібратися в понеділок о 12-й годині на друге засідання у стінах міської ради.